Томос як рятівник влади від провалів. Вона чи все ж таки він? Боротьба за булаву триває. В гостях студії «Politeka Online» Кость Бондаренко. Власне, давайте ми ще з вами поговоримо про майбутні президентські вибори, тому що до тридцять першого березня залишається достатньо мало часу.
Поки що, поки що тенденції ми бачимо е, незмінні тенденції, які формувалися кілька місяців, і, відповідно, вони і далі відбуваються, далі спостерігаються в незмінному вигляді. От, тобто ми бачимо, бачимо, що перше місце все-таки з великим відривом лідирує Юлія Тимошенко. На неї робляться зараз ставки, найбільші ставки. У неї фактично зараз таке враження, що не зачиняються двері від тих, хто хотів би пристати до її команди і так далі. От, мало хто вірить у перемогу Порошенка, хоча насправді шанси у нього все ще зберігаються, у нього є адміністративний ресурс, у нього є можливість маніпуляції, у нього є ресурси, інші ресурси, які можна задіяти. І, між іншим, навіть на недавній нараді у Кремлі, от, деякі високопоставлені діячі, спілкуючись із пресою, заявили про те, що, ви знаєте, насправді не можна скидати Порошенка з рахунків, і цілком можливо, що нам доведеться мати наступних п'ять років ще раз справу із Порошенком. Тобто там, там готові до такого сценарію.
А з ким би Росія хотіла б мати справу?
А Росія насправді буде мати справу з ким завгодно, тому що вона чудово розуміє, що ні прихід Тимошенка, ні прихід Порошенка нічого серйозно не змінить у розкладах, у розстановці сил і, відповідно, у тенденціях. Тому Росії все одно з ким ворогувати, за великим рахунком, тому що найближчим часом, найближчі роки у нас збережеться напружена ситуація із Росією, тим більше, що фактор Криму ніхто не скасовував, навіть якщо буде вирішено питання Донбасу, Крим значно важче питання Криму вирішити. Тому сьогодні Росія і не робить якихось серйозних ставок у цій грі.
От на цьому тижні ми спостерігаємо те, що ідея об'єднання демократичних політиків, вона ще жива, навколо Анатолія Гриценка гуртуються політики, яких ми вже давно знаємо, які на сцені політичній знаходяться достатньо давно. От які його шанси взагалі ви розглядаєте?
У Анатолія Гриценка були гарні шанси на початку, на початку літа, коли він займав другу сходинку рейтингу, потім він серйозно просів. Анатолію Гриценку не вистачає послідовності, не вистачає, не вистачає динамічності. От він надто статичний політик. От, йому не вистачає яскравих людей в команді, тобто людей, які би могли би формувати, формувати команду, яких би він міг представити і сказати, оце мій, мій майбутній міністр закордонних справ, оце мій майбутній міністр оборони і так далі.
Ну і, відповідно, Анатолій Гриценко не запропонував поки що чогось такого яскравого, що би могло би дійсно привернути до нього увагу. До нього приглядаються як до можливої альтернативи, але в той же час всі чудово розуміють певний компрадорський характер його оточення, угодовський щодо Заходу, і, відповідно, не відчувається, що він несе в собі якраз національний інтерес, що, що якраз саме він відповідає національним інтересам.
От дуже часто можна почути таку тезу, поняття як олігархічний консенсус. От серед олігархів є консенсус щодо однієї або навіть, можливо, двох кандидатур, якими вони хотіли бачити на посаді президента. Кого саме?
Протягом п'яти років Петро Порошенко зробив все, щоб в Україні залишився один олігарх, і він же ж за сумісництвом президент України. Тому я думаю, що олігархічний консенсус в даній ситуації – <laughs> це якраз саме Петро Порошенко. Ну, тому що на сьогоднішній день ніхто, жоден, жоден інший не відповідає цьому гордому званню олігарха в Україні.
Якщо все ж таки підбивати підсумки цього дві тисячі вісімнадцятого року, що вдалося, що не вдалося Україні як державі, політикам, що можна занести в актив, що в пасив?
Знаєте, у Пушкіна є слова «Год пройшов, як сон пустой». Тобто на початку року ми знали, що головними завданнями, які стоять перед Україною, є, скажімо, економічний прорив, вихід із економічної кризи, введення миротворців, встановлення миру на Донбасі. Саме цього чекали. Жодне із цих завдань не було виконано. Але українські політики, як в кращих традиціях українського політичного життя, коли бачать, що їм не вдається нічого, от кажуть, у нас є ідея, от, а давайте поговоримо про томос. От, і, відповідно, весь рік всі говорили про томос. От, ну, от в результаті заговорили всі інші проблеми.
Ну, у дві тисячі дев'ятнадцятому році будуть говорити про вибори і їх наслідки.
Саме так, за про одні, потім про другі вибори. У нас дві виборчі кампанії. У нас буде чим зайняти людей.
Украина переживе ці дві виборчі кампанії, оцей електоральний цикл?
А ви знаєте, якраз, якраз виборчі кампанії, як не дивно, насправді вони призводять до деякого покращення, е, покращення соціального самопочуття громадян.
Люди пар випускають, так?
Так, справа в тому, що кандидати починають викидати якісь гроші. Більше того, вони заводять ці гроші з офшорів. От, вони починають використовувати ці, ці кошти на внутрішньому ринку. Люди, от, так, мало того, Гройсман пообіцяв, що в березні місяці підвищать зарплату там, тим, хто <laughs> там, працівникам.
Люди можуть заробити. Ну, знаєте, обіцяти ж не означає одружуватися.
Ні, ну я розумію, але саме в березні, якраз перед президентськими виборами, тобто отримують там по двадцять гривень до зарплати, тобто вже краще, чи там чи по сто гривень.
Це, це покращення життя вже сьогодні, як казав класик.
Там, ну, так, звичайно. Тобто, але для когось ці, ці гроші є надзвичайно важливими, ці, ці суми надзвичайно е, важливими. Тому я думаю, що насправді Україна переживе наступний рік, хоча є інша небезпека. От Украина має повернути по своїх боргових зобов'язаннях донорам от величезні суми. Це мільярди доларів, які потрібно буде повернути, які десь потрібно буде взяти, знайти. І це теж е, тривожна тенденція. Економічні Прогнози не вселяють надію на краще.
Одні говорять, що томос для України може об'єднати віруючих, інші ж навпаки кажуть про те, що томос може роз'єднати взагалі православний світ. А ви як вважаєте?
Об'єднання, об'єднання церков, як правило, відбувається на основі канонів, на основі певних законів, церковних законів, які писалися ще багато століть тому. Зараз створюється церква, яка буде мати канонічну єдність із Константинополем. А крім всього іншого, цілком можливо, будуть ще створені кілька груп, які не погодяться із об'єднанням, із об'єднавчими процесами і можуть проголосити себе спадкоємицями Української православної церкви Київського патріархату і Української автокефальної православної церкви. Я не здивуюся, якщо це відбудеться. Вселенський патріархат насправді на сьогоднішній день перебуває у доволі складній ситуації. З одного боку є дуже голосний титул Вселенського патріарха, з іншого боку є дуже скрутна ситуація, при якій Вселенський патріарх має надто мало пастви, має надто мало приходів, має надто мало фінансів, будемо говорити відверто, і має, має, має надто мало впливів. Процес створення Української помісної церкви відбувається паралельно з іншим процесом, коли у світовому православі Вселенський патріарх намагається повернути собі чи, чи набути певні нові функції, функції, фактично, які мав до цього Папа Римський. Розкол тисяча п'ятдесят четвертого року, Керуларійський розкол, так званий, він фактично е, е, показав, що е, є папа, який має повну владу в католицькому світі і який є так, вагоме слово.
І вагоме слово в світі.
От, а є е, патріарх, от, який є не папою, а примус inter pares, тобто першим серед рівних. От він не може впливати там на ті, на ті інші церкви, він мусить шукати консенсус, він мусить погоджувати усі права.
От зараз ключовим таким питанням є перехід приходів до новоствореної церкви. Як він відбуватиметься, за яким механізмом і наскільки довго триватиме цей процес?
Процес може розтягнутися у часі, але він не буває простим. Тобто в, при кожному храмі фактично прихожани, от, вони мають свої якісь погляди, якусь свою, якісь свої, якесь своє світобачення і так далі.
Митрополит Епифаний – це компромісна фігура була? Чому не Філарет?
Це, скоріш, ні, це не, не компромісна, це фігура, фактично, на якій наполіг Філарет. І Філарет розглядає Єпіфанія, так, фактично, як найближчого до себе, найближчу до себе людину.
Ну, це його права рука.
Філарет – людина, з одного боку, е, людина у віці, от, але з іншого боку, він людина надзвичайно одіозна для багатьох, в тому числі і у Константинополі. Так, з нього Константинополь зняв анафему, але зняття цієї анафеми не визнається багатьма іншими патріархами і багатьма іншими предстоятелями, тому що є, є правило, згідно з яким зняти анафему може тільки той, хто її наклав. Тому Константинопольський патріарх, він перевищив свої повноваження, знімаючи анафему. І це не визнається багатьма главами церков, тому обрання Філарета ставило би під питання саме визнання помісної церкви, яке і зараз ми бачимо, що є цілий ряд церков, які вже заявили про те, що вони не будуть визнавати помісну церкву. От що стосується якраз Єпифанія, це фактично фігура, яку запропонував Філарет. Порошенко наполягав на фігу-, на фігурі близького до нього колишнього митрополита Симеона, колишнього митрополита Вінницького. І, відповідно, він його вже вдруге проштовхував на цю посаду. Перший раз у дві тисячі чотирнадцятому році після смерті митрополита Володимира він намагався добитися того, щоб Симеон став на чолі Української православної церкви.
Фактор Росії. От всі говорять про те, якою буде взагалі реакція з боку Москви.
Фактор Росії. Звичайно, реакція з боку Росії, з боку Москви була доволі жорсткою, але в той же час ми бачимо, що Росія використовує ситуацію в Україні для того, щоб фактично зміцнити свої позиції у світовому православ'ї по-іншому. Тобто сьогодні можна говорити, що вже в світі формуються два центри православ'я і фактично оформлюється розкол у православному світі. З одного боку є Константинополь, з іншого боку є Москва, яка розірвала фактично Євхаристійні.
Дякую вам за цю розмову. Кость Бондаренко, політолог, був гостем студії «Politeka Online». Залишайтеся разом із нами і дізнавайтеся більше із «Politeka Online». До побачення. Хочете бути в курсі актуальних новин України та світу, чути думки впливових та цікавих спікерів? Підписуйтесь на наш канал «Politeka Online».